Євген Магда, директор Інституту світової політики та політолог, з нами на дистанційному зв'язку. Пане Євгене, доброго вечора. Вітання вам зі Львова.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, власне, сьогодні ми вже говорили про це в нашому ефірі. Розпочався саміт країн НАТО в Гаазі. Скажу одразу, що ми чекаємо дещо інших заходів в цьому місті, адже і Міжнародний кримінальний суд, в юрисдикцію якого входять суди над військовими злочинцями, також знаходиться там же. Але от про очікування щодо саміту, посол С Ш А Меттью Вітакер про очікує збільшення оборонних витрат країн Альянсу е, загалом. Обіцянок щодо прийняття України до НАТО вже ніхто всерйоз і не обговорює, принаймні на цьому саміті. Вже навіть президент України пише, цитую, що сценарій Україна в НАТО на сьогодні є неможливим фактично. От програма «Максимум для України», так розуміємо, це збільшення фінансування. А як би ви окреслили реалістичні очікування від цього заходу?
Скажу так, те, що нас ніхто не очікує в НАТО, можливо, для нас і добре. Ну, є країни, які нас очікують, це насамперед країни Балто-Чорноморського регіону, які розуміють, що посилення за рахунок України для них буде серйозним плюсом. Наприклад, колишній міністр закордонних справ Литви пан Ландсбергіс не так давно сказав, що було б непогано від України отримати гарантії безпеки. Тобто є і країни, є і політики, які Україну сприймають всерйоз. Проте я проведу таку, можливо, надто сміливу аналогію, але пам'ятаєте, як перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року практично ніхто на Заході не очікував, що Україна вистоїть. От для мене ця ситуація навколо саміту НАТО в Гаазі, дійсно, ми там хотіли побачити Путіна, а побачимо дещо інші варіанти, ну і в дещо іншому інтер'єрі, звичайно.
Угу.
Для нас це, це шанс зрозуміти, що однієї заявки недостатньо, що статус розширеного партнерства дозволяє багато співробітничати, що ми повинні демонструвати нашим партнерам, що ми справді є останнім лицарем Європи, який захищає континент і робить це максимально успішно. Тільки коли ми це будемо максимально успішно робити і будемо захищати себе максимально успішно, тоді ми зможемо говорити і наближатися до вступу до Альянсу. Я нагадаю, що шлях до Альянсу почався з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тобто ми вже понад двадцять п'ять років йдемо до НАТО. І за цей час досить часто це був крок вперед, два назад.
Нам потрібно позбавлятися цієї практики і рухатись тільки вперед. Не лише тому, що в дев'ятнадцятому році вступ до НАТО та Європейського Союзу був внесений, ну, так би мовити, прагнення стати членом НАТО та Європейського Союзу стало частиною українського законодавства в частині Конституції України. Не лише тому. Тому що без України, найбільшої країни континенту, ні НАТО, ні Європейський Союз не є повноцінними інтеграційними проектами. Про це треба говорити, на цьому треба наголошувати, і з цим треба працювати.
Пане Євгене, дещо про внутрішню, так би мовити, кухню саміту. Ви знаєте, підготовка до саміту, яка тривала до буквально до вчора, цього разу більше нагадувала, даруйте, колективну спробу країн-учасників підлаштуватися під одну людину. Маю на увазі, звісно ж, Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Скоротили і формат, і фінальну заяву, все, аби не дратувати очільника Сполучених Штатів. Чи має перспективи такий союз з, очевидно, нерівномірними впливами? Зокрема, з огляду на реальну можливість атаки Росії на країни-член НАТО, члени НАТО, які знаходяться в Європі?
Я розумію європейські країни, ну, очевидно, і Канаду, які в такий спосіб діють для того, щоб не дати Дональду Трампу з його вибуховим характером підстав сказати, що він оголошує про вихід з воєнної Сполучених Штатів з воєнної організації НАТО, наприклад. І тоді це буде означати, що десятки тисяч американських військових в Європі в разі негативного сценарію вони просто не вийдуть з казарм, не отримавши відповідного наказу. Тому, знаєте, ну, ця вся метушня, даруйте, вона просто показує, яким є сьогоднішній світ, якою є сьогоднішня демократія. Я пам'ятаю, як минулого року після ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні говорили про те, що Альянс тепер об'єднує понад мільярд людей. І виходить, що об'єднання понад мільярду людей так намагається запобігти перед одним президентом, нехай є президентом Сполучених Штатів, значить, щось не так в сучасному демократичному світі, як на мене.
Пане Євгене, ще одне свідчення, власне, оцього щось не так. Це не певен, що це варто вважати комічним нюансом, швидше трагікомічним, зважаючи на взаємну пов'язаність. Але сьогодні вранці на офіційній сторінці Білого дому з'явився напис «Трамп був правий щодо всього». Як ви вважаєте, кому це сигнал і що він означає? І хто мав би до цього прислухатися?
Це сигнал нам всім, що на чолі Сполучених Штатів стоїть людина з обмеженим світоглядом, завищеною самооцінкою і людина, яка живе своє найкраще президентське життя саме зараз. Змінити його практично, ну, якийсь один спосіб, навіть надсилаючи йому безпосередньо фотографії українських жертв, я думаю, неможливо. У нього немає цього почуття емпатії. Нам треба шукати можливості через європейських союзників, через людей в оточенні Трампа працювати. Тобто це урок і завдання для українських лобістів. Ми вже втратили понад півроку з п'ятого травня двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року, коли Трамп було обрано президентом.
Угу.
За цей час Україна не знайшла шляху до Трампа. А Росія, на жаль, створила систему когнітивного управління ним, рефлексивного управління. Вона впливає на нього, шукає можливості, як зробити так, щоб Трамп був ручний, в ручному управлінні. І це у них часто виходить. Не завжди. Тобто шанси у нас є. Нам потрібні адекватні європейські партнери, і нам потрібні адекватні меседжі, що ми можемо в цьому сенсі зробити. Я не знаю, чи зможе Володимир Зеленський зустрітися з Дональдом Трампом. І я не знаю, чи буде ця зустріч, е, ну, такою, я б сказав, потужною, так, і продуктивною, але в будь-якому випадку, м- знаєте, краще жити без ілюзій в сучасному світі.
Продуктивною.
Тому що ілюзії, вони заважають сприймати реальність.
Ми маємо, зрештою, і приклад. Саміт відбувається на фоні чи то завершення, чи то продовження, поки що не зрозуміло, ірано-ізраїльських обмінів ударами, назвемо це так. І ось американський президент достроково і так в властивому йому стилі тріумфально вирішив завершити цю війну у себе в соцмережах, про що й одразу і написав. Це і є та сама маленька і переможна війна, про яку на яку команда Трампа хотіла перетворити російсько-українську війну. І що ми можемо взяти за приклад з поведінки Ізраїлю? Адже Сполучені Штати після довгих тривалих вагань все ж таки включилися в цю війну на стороні саме Ізраїлю.
Я б не порівнював ставлення до Ізраїлю і ставлення до України всередині Сполучених Штатів. За потужністю з єврейським лоббі за океаном мало яке лоббі зрівняється, і це очевидний факт. Але в будь-якому випадку, я думаю, що нам треба вчитися, і нам треба вчитися відстоювати свої інтереси раз, і треба вчитися працювати так, щоб на нас, в принципі, ну, рівнялися інші країни. Україна, як я вже сказав, вона спроможна спростовувати прогнози. І це неабиякий наслідок, як для мене.
Угу.
І ми маємо з цим працювати. Ми маємо це максимально ефективно показувати.
Ну, насправді, щит Європи – це дуже красива і благородна місія, але надзвичайно важка, і кожен українець на полі бою, зрештою в тилу, переконується в цьому кожного дня. Пане Євгене, дякую вам за нашу розмову і за те, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, був гостем цієї частини нашого ефіру.